Kia Niro Electro з батареєю 64 кВт. Це в нас 2020 рік випуску, експлуатація 2021 рік. З оригінальним підтвердженим пробігом 58 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу за ціною 22 900 доларів. Дане авто у максимальній комплектації Prestige має LED-оптику, оригінальні 17 диски на гарній гумі, також автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Машина на дуже красивому шкіряному салоні. Ось так будуть виглядати задні сидіння, акустика JBL, електрорегулювання сидіння водія з пам'яттю на дві людини, також амбієнт підсвітка зі зміною кольорів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, безпровідна зарядка для телефона, сенсорний екран, Android Auto та Apple CarPlay, підігрів та вентиляція передніх сидінь і також в наборі йде два ключа. Дане авто в гарному стані. Кого зацікавило, телефонуйте. Наша локація – село Сопошин, Львівська область, вулиця Львівська, 6А. Можлива доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також можливий кредит або лізинг.